Вітаю, мої дорогі люди! Я дуже рада, що ви завітали, щоб разом зі мною подивитись, що карти нам підкажуть, яке майбутнє відкриють. Хай Господь оберігає вас від усякого лиха, хай у хаті буде тепло, у серці мир, а в очах надія. Починаймо. Дивимось, бо питання дуже важке, чи буде восени великий блекаут в Україні та до чого нам готовитись. Що карти нам покажуть? Так, перша карта, лицар жезлів. Ой, то знак неспокою, знаєш, то ніби ворог знову буде крутитись, рухатись, спішити, гатити, аби порушити наш спокій. Лицар цей гарячий, він е, несе енергію атаки, непостійності, таке, що може бахнути різко і без попередження. Видко, що удари по енергетиці восени будуть. Друга карта – королева кубків. То як символ нашого народу будемо тримати тепло серця навіть у холоді. Але ця карта може й казати – бережіть себе, піклуйтесь одні про одних, бо час буде нелегкий. Тут нема прямої сили для захисту, тут більше терпіння і підтримка одне одного. Третя карта – п'ятірка е, пентаклів. Ой, лишенько, то карта нужди, холоду, втрат. То вже якраз про те, що світло може пропадати, що люди будуть мерзнути і бідувати. Тут видно конкретно, відключення будуть серйозні, а зима дасться в знаки. Ну, що я можу сказати? Мої дорогенькі, карти показали, що восени блекаут буде реальний, не дрібний, а такий, що люди тяжко відчують на собі. Лицар жезлів, про удари ворога, п'ятірка пентаклів, про холод та нестачу. Але королева кубків каже нам, разом ми витримаємо. То значить, треба вже зараз готуватись, щоб був теплий одяг, запаси їжі, термоси і, головне, підтримка одне одного. Бо сам не витягнеш, а разом легше буде пережити. Ну що, любі мої, давайте глянемо тепер на таке тяжке питання, чи буде спокійніше на Сумському напрямку восени. Карти не люблять брехати. Подивимось, що вони нам відкриють. Так, перша карта – смерть. Йой, то дуже сильна карта. Але не лякайтесь, бо то не завжди про буквальну смерть. То карта великих змін, перелому. На Сумському напрямку восени буде переломний момент, але не так, щоб прямо тиша настала. То може означати, що старе закінчується, а нове починається, але то нове не факт, що легше. Буде е, переформатування бойових дій, якісь різкі зміни ситуації. Друга карта – вісімка жезлів, то карта швидкості руху новин. Значить, події там будуть розвиватися дуже швидко, як вихор. Ніякого повного спокою не видно, бо карта говорить, щось летить, щось рухається, можуть бути обстріли, швидкі атаки, несподівані удари, тиші точно нема. Третя карта – дурень, то важка штука в такому розкладі.
Дурень означає необдумані кроки, авантюри, безвідповідальність. То може бути, що ворог спробує якісь дурні, ризиковані дії, і з того непередбачуваність. Карта попереджає, буде хаос, буде щось несподіване, що не піддається логіці. Спокою на Сумському напрямку восени точно не буде. Карти показують зміни, швидкі удари і непередбачувані дурні вчинки ворога. То значить, ситуація буде мінятись різко і може кинути нас у несподіванку. Але разом з тим карта смерті показує, що якісь старі схеми ворога вже відживають, і він буде метушитись, як дурний. Майте терпіння, люди добрі, не панікуйте, тримайте запас води, їжі й укриття приготовані, бо дурість від ворога восени ще буде. Ну що, мої хороші, питання нині дуже важливе і болюче, чи будуть у вересні обміни військовополоненими? Давайте глянемо, що карти нам скажуть. Так, сперша карта, четвірка пентаклів. Ой, то карта скупоцті і тримання. Видко, що сторона, що має більше полонених, не хоче легко їх відпускати. Там іде жадібність, бажання контролю, моє не віддам. То значить, процес буде дуже затягнутий, бо кожен буде тримати своє і не спішити віддавати. Друга карта – дев'ятка кубків. Та а-а, то вже краща карта. Вона символізує задоволення, здійснення бажаного. То як промінчик світла серед темноти. Значить, є надія, що певні обміни таки відбудуться, і хтось з наших хлопців повернеться додому. Але то буде більше як часткове здійснення бажання, ніж е, повне. Е, третя е, карта е, імператор, е, то влада, структура, порядок. Видко, що обміни можливі лише тоді, коли домовляються на рівні дуже високих кабінетів, то не стихійні процеси, а суворий контроль зверху. Імператор часто каже, е, буде так, як вирішить сильніший, тобто без політичної волі обмінів не буде. Карти кажуть так, у вересні обміни військовополоненими можливі, але невеликі і немасштабні. Четвірка пентаклів показує затримки і жадібність, дев'ятка кубків, що певна частина таки вийде на волю, а імператор каже, рішення буде політичне, на найвищому рівні, і простим людям того не пришвидшити, то буде радість, але не для всіх одразу. Дехто з наших хлопців вернеться додому, але загального великого обміну вересень не покаже. Треба молитися і чекати, бо все тримає влада і грає політика.
Ой, то питання дуже тривожне, мої дорогі, чи планує русня наступ на Дніпропетровщину восени? Е, давайте глянемо, що карти показали. Так, перша карта – п'ятірка жезлів. То карта боротьби, сутичок, хаосу. Видко, що плани в них є, і вони між собою там радяться, сперечаються, як краще нанести удар. Е, Це не м, про повний спокій, а про те, що ворог дійсно пробує, щось планує, але все воно в них якось хаотично і не зовсім узгоджено. Друга карта – четвірка пентаклів. То вже інший знак. То карта скупоцті, утримання. Видко, що русня дуже обережна, вони будуть тримати те, що мають, бояться розтягнутись далі. Вони хоч і хочуть наступу, але сильного руху карти не показують. То більше про сидимо й тримаємо своє, ніж про широкий прорив. Третя карта – король жезлів. То вже серйозний символ, керівництво, влада, стратегія. Видно, що плани наступу обговорюються на високому рівні, і хтось там, батько-командир, дуже хоче показати силу. Але то більше як політична гра і е, демонстрація сили, ніж е, реальна можливість піти вперед великим фронтом. Русня дійсно крутить у голові думку про наступ на Дніпропетровщину восени, але карти показують, що це більше балачки, проби і демонстрація сили. П'ятірка жезлів – хаос і конфлікти всередині їхніх планів, четвірка пентаклів – страх втратити те, що вже тримають, а король жезлів – амбіції зверху, що хоче блиснути. Більше будуть тиснути обстрілами, провокаціями, ніж справжнім наступом. Але легковажити не можна, бо ворог хоч дурний, та все ж підступний. Ну добре, мої дорогенькі, давайте нині подивимось дуже важливе. Якою буде ситуація з обстрілами у вересні і які міста під небезпекою? Такс, перша карта, двійка пентаклів, то карта нестабільності, хитання. Як море колише, то тут, то там. Значить, обстріли у вересні будуть непостійні і розкидані, то в одному місті, то в іншому. Ворог буде міняти напрямки, аби ми не знали, де чекати. То як постійна гойдалка, ніде спокійно не буде. Друга карта – туз мечів. Йой, то вже важка карта. Туз мечів символізує різкий удар, прорив, нову атаку. То чіткий знак, що у вересні можуть бути потужні обстріли, ворог ніби знову підніме меча. Тут видно і удари по енергетиці, і по великих містах. То не просто залякування, а конкретні спроби нанести серйозну шкоду.
Третя карта – п'ятірка кубків, та то карта втрат і жалю. Значить, на жаль, у вересні обстріли принесуть нові руйнування і сльози. Вона показує великі міста і ті місця, де вже люди натерпілися, але знов можуть дістати. То може бути Харків, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса. Тобто ті, що завжди під прицілом. І ще карта натякає, що удари можуть прилетіти й по столиці, бо ворог хоче сіять страх. Вересень буде тривожний, е, обстріли регулярні, але з хаотичною логікою. Ворог буде міняти напрямки, робити підступні удари там, де менше чекають, і, на жаль, будуть втрати і руйнування. Найбільша небезпека – великі е, обласні центри, що вже під прицілом – Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, можливо, і Київ. Ну що ж, мої любі, питання нині таке політичне і тяжке. Чи продовжаться перемовини України та Росії у вересні? Давайте подивимось, що карти кажуть. Так, перша карта – Страшний суд. Йой, то дуже сильна карта. Вона символізує кармічний момент, рішення, що несе великі наслідки. То ніби світ буде знову піднімати тему «давайте вирішувати, бо так далі не може». Видно, що розмови і справді можуть знов загостритись, бо є тиск від зовнішніх сил, союзників чи міжнародних структур. Але то не щирі перемовини, а більше як примус. Сідайте за стіл, бо час уже. Друга карта – сімка мечів. Та, тут вже ясно, то карта хитрості, обману, підлості. Значить, навіть як будуть якісь зустрічі чи контакти, русня буде брехати, хитрувати, виношувати свої плани під столом. Тут нема щирості, нема чесності, тільки фальшиві слова і спроби обдурити. Третя карта – вісімка пентаклів. То карта праці, рутини, поступового процесу. Вона показує, що якісь контакти таки будуть продовжуватись, але не е, як великі прориви, а як е, повільна буденна робота, е, обговорили щось технічне, домовились про якісь дрібниці, може обмін полонених чи гуманітарні речі. То не про мирні угоди, а про технічні моменти. Так, е, перемовини у вересні будуть продовжуватись, але не як серйозний мирний процес. Страшний суд каже, що світ буде тиснути, сімка мечів показує брехню з боку Росії, а вісімка пентаклів, що мова піде більше про рутину й маленькі домовленості, а не про великі рішення. То значить, що говорити будуть, але то все пусті балачки з боку москаля. Вони своє думають, своє хитрують, а нам лиш треба мати терпіння і працювати далі з союзниками, бо правдивого миру з їхнього боку поки не чути.
А тепер, мої любі, вже час прощатись. Я обіймаю кожного з вас думкою, шепчу молитву за ваше здоров'я і спокій. Хай ангели вас стережуть, хай дороги будуть світлі, а темрява обходить стороною. Бережіть себе і своїх близьких, і пам'ятайте, разом ми сильні. До нової зустрічі, мої дорогі!